Черкаські бранці нарешті вдома. Витягти їх з полону вдалося місцевим волонтерам. Нагадаю, шістнадцятого липня під Маринівкою Донецької області двоє резервістів Олександр Осейко та Дмитро Половинка під час бою потрапили до рук терористів. Того ж дня про бранців заявив один із російських телеканалів. Це інтерв'ю потрапило в інтернет. Після нього за порятунок хлопців взялися небайдужі.
Наручников нет. Хотелось бы, конечно, вернуться домой.
Це відео російський канал Life News упустив в ефір вже за годину після того, як черкаські вояки потрапили у полон до терористів. Того ж дня дружина рядового Олександра Осейка втратила із ним зв'язок. У військкоматі Юлії не змогли пояснити, що з її чоловіком. Про долю Олександра вона дізналася з інтернету.
Для мене шок був. Я просто сиділа і плакала. А потім я приїхала додому, зібралася вже з силами і вже якось не показувала те, що мене там хвилює щось. Була зібрана. Помагала дитина дуже триматися. Потрібно за нею було доглядати. Да, доця?
Сьогодні одинадцять днів полону для Дмитра та Олександра видаються нічним кошмаром. Спочатку їх тримали у підвалі, потім хлопцям довелося ночувати у порожньому басейні. Коли розпочалися перемовини, бранців перевели у стару комору і на двох дали один матрац. Рядовий Дмитро Половинка небагатослівний, говорить, що у полоні над ними не знущалися. Давали їжу, воду, цигарки та повсякчас агітували перейти на бік сепаратистів. Та хлопці не зрадили присязі.
Нас накрывали минометами, градами накрывали два раза с России. И наши, ну, ну, отступали, мы прикрывали их, ну, нас не прикрыли, получилось так, что и там и остались. Выходить нам было нек- ну, некуда.
Своєму поверненню додому хлопці завдячують ось цьому чоловікові. Волонтер Станіслав Лукерич майже тиждень вів перемовини із сепаратистами. Чоловік зміг переконати ватажка бандитів, що поживитися на звичайних резервістах у нього не вийде.
Звонило много людей и за выкуп, и пи- и за обмен, и так далее, и тому подобное. И в любом случае хотели, хотели бы что-то взять. Но, наверное, оказался какой-то, как вы говорите, сепаратист, один сепаратист. Может, у него, ну, реально с умом нормально, и он решил сделать благо- благородный реально поступок православный. Может так, может, это сработало, не знаю.
Тепер Дмитро та Олександр мають поїхати до своєї військової частини у Білу Церкву. За правилами там пройдуть медогляд на придатність до подальшої служби та отримують реабілітаційну відпустку. Повертатися знову у пекло Сходу хлопці бажання не мають.
Желания нету, конечно, никакого, но ну, придется, то деваться некуда, надо будет идти на войну.
Марія Гаврилян, ВІККА Новини.